Вітаю вас, друзі, справжні моменти життя з вами. І дбаю про те, щоб Україна наша була квітучою, і ми, українки, і українці, мали багато відпочивати і менше працювати. Бачимо ось таку гарну рослинку, яка називається ясколка. Хочу про неї розказати, про ясколку. У мене її вдома було дуже-дуже багато. Ось на цій доріжці я знайшла, вона ось отак росте. Покажу, тут трішки стовпчики мішають, але вона ось посаджена ось таким чином. Звідти отак іде сюди. Вона пробивається, ми бачимо ось там такі листочки. Зараз я туди ближче підійду. Це дуже-дуже гарна рослина. Я, ну, скажімо, її вдома зробила в меншій кількості і дуже про це шкодую. Чому шкодую? Тому що це рослина, яка просто мульчує і наші проблеми робить меншими. Дивіться, ось яка вона гарна. Я знайшла, ось вона тут такий плющик плететься і оця ясколка. Дивіться, ось вона. Отака гарненька. Бачимо, як вона квітне гарно, які в ній листочки дуже гарні. І я ось вона тут пробивається отак під плющем. Зараз я йду до тієї клумби, щоб вам показати саме ясколку. Так, ось оце ця клумба, на якій я побачила, що росте ясколка. Ось вона росте, вона молодець, вона не лінується рости, вона пробивається. Я, скажімо, тому що вона дуже-дуже розростається, я її зменшила. Зменшила, тому що вона забивала мені квіти, які росли поруч. Вона така трішечки агресивна, але вона дуже гарна. І я проявила до неї агресію, багато повидаляла, про що пошкодувала, тому що та клумба саме, де була замульчована оцією ясколкою, вона була дуже гарна. Хто не приходив до нас в гості, перше, ой, як гарно. Навіть коли вона не квітла, вона все одно дуже гарна. Чому вона гарна? Тому що, дивіться, які в неї листочки. Вони такі сизі, такі дуже-дуже гарненькі листочки. От я, проявивши агресію, дуже шкодую, що тепер у мене ясколки мало. Буду тепер знову займатися тим, щоб розмножити ясколку, тому що вона є такою прикрасою. От уявіть, от перед нами оця клумба, так? У нас вдома там така клумба також, наприклад. І от росте ясколка. Далі ми йдемо По цій клумбі. І що ми бачимо? Ну, тут розрослася лаванда. Цю лаванду я б її обрізала і давно омолодила, вона так не повинна рости. Далі ми бачимо, просто трава росте. То отут, замість цієї трави, щоб нам не косити, аби посадити ту ясколку, посіяти, то було б настільки гарно, була б однакова клумба із отакою ясколкою. І вона би дуже прикрашала. Це я вам показую клумбу для того, щоб можна було уявити, що ми іще посадили отаку ясколку там. Здавалось би, ну така рослинка невибаглива. І маємо її полюбити, полюбити на моєму прикладі. Те, що я сказала, що було багато, я видалила її. І при тому у мене, наприклад, вона була посаджена, вон, бачите, кулеподібна туя. То отак навколо кулеподібної туї вона аж підсвічувала внизу оту кулеподібну тую. Ось така вона ясколка. І щоб не шкодувати про те, що у нас немає таких квітів, вона невибаглива. Посійте ясколку, і вона вам позаплітає. Єдине, що треба робити з яскол-, з ясколкою, це треба її стригти. Тобто треба її омолоджувати. Я її після того, як вона відцвітала, я ясколку брала ось отак, от, взяла отакий кущик і обрізала. І вона наростала ось така густенька і гарненька. Бажаю вам успіхів усім на ваших клумбах. Дякую за увагу.